Перший крок до полегшення болю. Український парламент в першому читанні ухвалив законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім про медичний канабіс. За це рішення проголосувало двісті шістдесят вісім народних обранців. Щоправда, представники Прикарпаття у Верховній Раді не відзначилися активністю. З дванадцяти депутатів лише половина підтримали законопроект. Решта або не голосували, або були відсутні, або, як Оксана Савчук, утрималися. Ми зустрілися з представницею «Свободи» напередодні її від"їзду на пленарне засідання. І те, що не підтримуватиме законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім у тому вигляді, який подається на розгляд депутатів, вона заявила заздалегідь.
У нас є категорія людей, які кажуть, що а якщо ви залишаєте там виключно питання ліків, тоді скажіть нам, будь ласка, чітко, конкретно, які назви ліків будуть виготовлятися, чітко одну-дві структури, яка буде максимум мати дозвіл, і це буде державна структура на вирощування канабісу у закритому приміщенні, виключно під державну ліцензію, виключно під моніторинг. І цього достатньо. За всі ці запитання вони отримують відповіді, тому що е, великому бізнесу, який хоче вирощувати канабіс в Україні, не потрібен тільки медичний канабіс. Це буде реально бізнес, який буде собі працювати іменем закону. Чому ми ще не чому ми не кажемо про те, що нам потрібно вже і зараз легалізувати? Тому що ми розуміємо, що в країні, яка сьогодні живе в повному стресі, у війні, все більше і більше людей є не стресостійкими. Тобто вони потребують якихось моментів. І це є дійсно умовою того, що наркотики будуть більш доступніші і більше людей зможе ними скористатися, не тільки пацієнти. Тому не, доки не буде такого законопроекту тексту, який, в принципі, буде стосуватися виключно військових, я думаю, голосів не буде.
І поки депутати займаються політикою, громадські активісти, волонтери й медики наполегливо виступають за медичний канабіс. Препаратів на його основі, кажуть, потребують мільйони українців, адже їх використовують при лікуванні хронічного болю, епілепсії, анорексії, захворювань імунної системи, артриту, ревматизму і астми, а ще хвороб Альцгеймера та Паркінсона. І найголовніше, медичного канабісу потребують поранені та бійці з посттравматичним стресовим розладом.
Фантомний біль – це біль в кінцівці, якої немає. При перетинанні нерву в місці його перетину з часом утворюється невринома. Невринома – це таке якби закінчення нерву, який був перетнутий. І вона викликає біль. Цей біль є дуже резистентний до лікування. На нього практично не діють таблетовані форми знеболюючих засобів. Вона має центральний механізм дії і просто Людина, якби організм людський не розпізнає цей біль як біль. Все в голові, так? Наскільки, ну, є поріг болю. І медичний канабіс, він дуже знижує цей поріг болю.
Урядовці впевнені, легалізація медичного канабісу наблизить Україну до європейської системи охорони здоров'я. Скажімо, у Польщі полегшують канабіоїдами важкі стани пацієнтів з дві тисячі вісімнадцятого року. Немає заборони на ці медичні препарати у Канаді, Австрії, Австралії, Чехії, Франції, Німеччині та Ізраїлі. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.